Had that nigga in the cut where the wood at. All them niggas acting up where the wolves at. You better bust that if you gon' pull that.
Привіт! Сьогодні у нас буде огляд на ось цей автомобіль. Зараз я його помию, щоб ви змогли побачити всю красоту цього автомобіля. Це Volvo V шістдесят з модифікацією D шість, повний привід А В Д. Так що йдемо мити і розкажу все про цей автомобіль. І так, комплектація у нас плагін гібрид. Крута комплектація, це на електриці. На огляді у нас Volvo V шістдесят, е, маркировка D шість, це два і чотири дизель і з електрикою, це гібрид. Що хочу сказати по цьому автомобілі. Ну, по-перше, почнемо з того, з мотора. Е, це два і чотири дизель, п'ять циліндрів. Е, відомий мотор, один із кращих, е, в світі, багато хто так вважає по надійності. Е, зв'язаний він з електрикою. Цей автомобіль може їхати як на електриці, так і на дизелі. Може проїжджати, в принципі, десь п'ятдесят кілометрів. Я взимку проїжджаю тридцять п'ять-сорок кілометрів, влітку, я думаю, свої сорок-сорок п'ять кілометрів він проїде тільки на електриці. Це дуже круто. Далі, що хочу сказати по комплектації. Цей автомобіль у нас по комплектації один із таких потужних. Тут різні датчики, леди, біксенонове світло, адаптивний круїз-контроль ось тут спереді стоїть. Це дуже крута фішка на дальняки. Ось тут стоїть радар, парктроніки спереді, парктроніки ззаду, е, складання дзеркал. Е, потім у нас є люк, топова комплектація, круті диски, е, шкіряний салон. Ось тут я вам хочу показати, тут в нас є лючок для електрики, ось така зарядка. Я заряджаюся, якщо чесно, тому що коли в місті їжджу, то я заряджаюся. Ось такий салон, безключовий доступ.
Давайте я вам покажу, які е, мінуси є як для мене в цьому автомобілі. Трошки із мінусів це багажне відділення автомобіля. Ну, у мене, звичайно, тут безлад, кабеля різні по електриці і так далі. Ось так виглядає е, цей багажник автомобіля. Тут, як бачите, у нас є ніша. Тут в мене різна хімія стоїть для автомобіля і так далі. А вже тут знизу йдуть цей, йдуть батареї. Тому багажник трошки менший, ніж у звичайної версії, але зато у вас є триста кінських сил, ви можете їздити на електриці, і це мене дуже радує. Ось так, коли складається сидіння заднє, якщо вам щось треба буде перевести, то, звичайно, ви це зможете зробити. Ось так виглядає задній ряд. Давайте я зараз сяду вперед за руль і подивимося, скільки місця буде позаду мене.
Ще я розкажу про це.
Ось так я сідаю. Це моя зручна така посадка. Так я завжди їжджу. І скільки місця позаду. Давайте подивимося, щоб ми могли зрозуміти, чи комфортно сидіти ззаді. Як бачите, для мене дуже і дуже багато місця над головою є. Також місце до колін. Ось подивіться, скільки до колін місця. І так, трошки розкажу, що в нас знаходиться по салоні. У нас є датчики мертвих зон, у нас є автоматичне світло, адаптивний круїз-контроль, ось тут він знаходиться, навігація, двохзонний клімат-контроль дуже хороший, підогрів сидінь. У нас є декілька режимів їзди. Ось тут знаходиться САУ, є цей А В Д, повний привід, цей Pure, гібрид і Power. Це режими їзди. Також тут є спорт, автоматична коробка передач, у нас безключовий доступ, є Webasto.
Далі також е,
Тому автомобіль, ну, в максимальній комплектації. Також у нас тут зверху знаходиться люк. Люк можна закривати, відкривати. Ось цим закривати його, щоб не було видно. І ось так можна... Давайте я включу. Зараз він, як бачите, заводиться на електриці. Це дуже круто. Не треба, щоб він заводився. Ось так люк відкривається. Тому це дуже також гарно, комфортно. І ось так закривається.
Рекуперація є на електриці. По їзді як відчувається автомобіль? Автомобіль важить дві тони, це зовсім немало, але я вам скажу, він управляється на дорозі дуже класно, дуже комфортно їде, м'яко. Не можу сказати, що занадто м'яко, але і не можу сказати, що занадто ж-, ж-, жорстко. Така золота середина. Також хочу що сказати по автомобілі, що коробка переключає також дуже гарно. Це два і чотири дизель, один із перших у світі дизельних гібридів. Якщо хтось не знає, це Volvo створила один із перших у світі дизельних гібридів. Все інші гібриди це були бензинові. І так, давайте я вам розповім, скільки цей автомобіль споживає дизельного палива. Тут є декілька режимів, є гібрид, є Pure, є Power, є Safe. Safe – це коли автомобіль е, старається завжди зберегти двадцять процентів електроенергії. Він завжди зберігає ось цю електроенергію. Для чого це потрібно? Це якщо ви десь будете їздити в місті чи ще десь, то ви будете їздити тільки на електроенергії. Pure – це режим, який їздить на електроенергії. Чим це зручно? Якщо ви десь є такі міста, що е, потрібно їздити тільки на електриці, ви можете включати, їздити на електриці. Також він проїжджає близько сорок п'ять кілометрів на самій електриці. Гібрид – це автомобіль сам вибирає, коли йому включити дизельний мотор, коли виключити, коли він, він розганяється завжди на електриці, їде він у місті на електриці. Коротше, це е, система сама вибирає, коли і що включати. Power – це потужний е, режим, який включає і електромотор, і дизельний мотор. Тому на цьому режимі, коли вам пот-, необхідно їхати дуже швидко і потужно, ви включаєте ось цей режим. І все. І дуже класно можете швидко їхати. Ну і також є режим цей А В Д, це повний привід, якщо вам потрібно десь його включати на якомусь бездоріжжі. У мене є декілька відосів по цьому, як він їздить. І хочу вам сказати, що повний привід тут працює бездоганно. Тепер давайте поговоримо про витрати палива. Якщо по трасі, рухаючи, рухаючись зі швидкістю близько там, сто тридцять кілометрів на годину, то це буде споживання шість і три, шість літрів, шість і п'ять. Ось таке споживання це по трасі. Середній розхід в місті по трасі це буде десь сім літрів, сім з половиною, ось так. Якщо, допустимо, в місті, то також це виходить десь сім літрів. За що того, що це гібридна система, то споживання тут дуже економне. І хочу нагадати, тут приблизно триста кінських сил. Це я вам ну, скажу не, не так і мало.
Ну і на завершення, друзі, хочу сказати про ось цей шедевр інженерії. Потужний е, мотор, хороший вигляд, і це все Volvo V шістдесят D шість. Також хочу сказати, що тут поєднано все. Потужний мотор із мінімальними витратами палива, як для такої потужності. Тому, хто готовий підписатися на мій канал для того, щоб дивитися огляди, а також хочу нагадати, я займаюся пригоном автомобілів з Нідерландів в Європу, в Словакію, в Чехію, в Польщу, а також в Україну. Якщо когось цікавить, можете писати в коментарі. Все, всім хорошого дня чи вечора. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал.